Доброго ранку, шановні радіослухачі. В ефірі Лозівська районна радіокомпанія. На календарі сьогодні тридцяте травня, і сьогодні за православним календарем відзначається День преподобного Ісакія Далмацького, апостола Андроніка і святої Іунії. Вони вірили у Христа, проповідували його вчення, померли мирно, що для першого століття було рідкістю. У давні часи помітили, що погода влітку буде саме такою, якою вона є у цей день.
Що є найголовнішим багатством будь-якої країни. Повірте, навіть сьогодні, коли точиться війна на Сході, це не кількість генералів, чи танків, чи навіть найсучаснішого озброєння. Це перш за все люди, наші діти. Бо як ми їх виховаємо, таким і буде наше з вами майбутнє. А діти в нас, хто б там як не намагався довести зворотнє, просто чудові, розумні, талановиті, працьовиті. Районне свято вшанування юних обдарувань зібрало двадцять п'ятого травня саме таких дітей – школярів загальноосвітніх закладів Лозівського району, переможців всеукраїнських та обласних етапів інтелектуальних змагань різного спрямування, яких на Лозівщині чимало. Розділити радість та гордість за своїх вихованців прийшли вчителі-наставники, батьки, керівники загальноосвітніх навчальних закладів, голови сільських та селищних рад. І словами щирих привітань звернувся до присутніх голова Лозівської районної ради, сам у недалекому минулому директор Садівської загальноосвітньої школи Володимир Лаптєв.
Шановне зібрання, від щирого серця, від всього депутатського корпусу Лозівського району, від себе особисто вітаю всіх переможців, всю нашу еліту освітянську сьогоднішню, яка присутня в цій залі з цим святом. І ми зібралися вшанувати ту працю, працю дітей, знання, які передали учителі цим дітям. І, звичайно, тут присутні батьки, які також вклали немалу ношу, немалий внесок у ці перемоги. Ви, шановні наші вже батьки, це допомога освіті. Ну і, звичайно, центрові це діти, діти наші, які прославили Лозівський район, прославили нашу маленьку батьківщину на всю Харківську область, на всю Україну. Тож не зупиняйтеся, не здавайтеся, нехай вогонь, який дає нам Прометей, не згасає в ваших душах, нехай цей вогонь ніколи не згасне і нехай вас ще чекають вершини перемог в майбутньому.
Пролунали привітання для талановитої молоді від радника голови Лозівської райдержадміністрації Юрія Петренка, для якого освіта – це теж рідна галузь, якій він присвятив чимало років. Таке зібрання настільки надихнуло Юрія Івановича, що він заговорив віршами.
Олімпіада з грецької змагання. Змагання перших, не останніх. Частенько до зірок ідуть крізь терни. Про це писав Сенека Мовлю я. Та ваша участь – іспит на екстерне, де інтелект людини провідна зоря. Олімп свій кожного із вас. Це рідні стіни, школа, клас, фортуни, щастя, відкриттів, здоров'я, успіхів, натхнення. Хай на добро іде учення. Ну і найголовніше, тож будьте першими усюди. Нехай з вас вийдуть добрі люди.
Наші школярі дійсно є з чим вітати. В цьому навчальному році близько ста учнів району взяли участь в обласних та всеукраїнських етапах учнівських інтелектуальних змагань, отримавши гарний врожай нагород. П'ятеро стали переможцями третього обласного етапу всеукраїнських олімпіад із навчальних предметів. Шестеро юних науковців посіли почесні призові місця в обласних етапах всеукраїнських учнівських олімпіад та конкурсів захистів науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. Серед них Микитенко Тетяна, Насеткіна Ольга, Кобиш Валерія. Дипломи Департаменту науки і освіти Харківської обласної державної адміністрації та грамоти Лозівської районної державної адміністрації, Лозівської районної ради, цінні подарунки отримали Пащенко Катерина, Довбиш Ірина, Лукаш Діана, Скрипка Анна, Кучик Неля, Севастьянов Олександр та багато інших дітей. Найбільше досягнень цього року у учнів Краснопавлівського багатопрофільного ліцею, з чим ми його і вітаємо. А відбулась і церемонія нагородження переможців олімпіад серед учнів початкових класів, вихованців школи Олімпійського резерву. А відзначили на святі подарунками та гучними оплесками вчителів-наставників нашої обдарованої молоді Тетяну Іванівну Чуйко, Галину Олександрівну Загорулько, Сачука Сергія Миколайовича, Олешко Людмилу Михайлівну, Загорулька Галину Олександрівну, Скорика Сергія Сергійовича з Краснопавлівського багатопрофільного ліцею, Харибіну Наталію Миколаївну, Харибіна Костянтина Анатолійовича з Надеждівського навчально-виховного комплексу, Інну Вікторівну Середу з Смирнівського ен ве ка, Куштим Людмилу Олександрівну та Ковальову Олену Миколаївну, Кобиш Тетяну Леонідівну з Перемоської загальноосвітньої школи, Ішатівського ен ве ка Євсюченко Ларису Володимирівну, Вербицьку Лідію Костянтинівну з Новоіванівської загальноосвітньої школи. Свою обдаровану молодь привітали та вручили подарунки сільські та селищні голови. Дуже зворушливим став момент, коли на сцену для вітань запросили батьків талановитих дітей Лозівщини. Слова великої вдячності за виховання дітей адресувала їм Вікторія Іванівна Бойко, начальник управління освіти, молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації. Хтось на святі сказав: діти – це наша перепустка в майбутнє. З такою перепусткою, як наші діти, варто туди прямувати. Вони не схиблять, не підведуть. Хочеться сподіватися, що саме це покоління виведе Україну на цивілізаційний шлях добробуту та процвітання.
На сучасному етапі розвитку країни достатньо великих змін зазнають і органи статистики, зазначила начальник управління статистики Алла Васильівна Штонта на нараді, яка відбулась двадцять п'ятого травня на тему про порядок складання звітності зі статистики сільського господарства у дві тисячі шістнадцятому році, внесення змін до бланків форм.
У нас зараз проходить реорганізація поетапно. Є стратегія розвитку статистики до дві тисячі сімнадцятого року. Зменшується навантаження на респондентів, тобто зменшується статистична звітність. Реорганізація, наприклад, у нас зараз реорганізація пройшла Близнецовський, Лозівський район об'єднані в один район. І от на, на, на основі цього нам появилась у нас така необхідність пригласити спеціалістів з нашого головного управління статистики для більш детального роз'яснення і цієї ситуації, і також ж зміни у формах державної статистичної звітності. Зазнали зміни, дуже зазнали зміни форми статистичної звітності сільського господарства, коякі відмінені, деякі добавлені показники, нові форми погоджені. Ну, це основна мета візиту наших гостів з Харкова.
Спеціалісти Головного управління статистики в Харківській області Гужвинська Вікторія та Людмила Петренко надали методичну допомогу присутнім респондентам Лозівського району, представникам його сільськогосподарської галузі, та відзначили їх сумлінність і дисциплінованість у своєчасному наданні інформації головному управлінню, говорить Вікторія Гужвинська.
Це один із кращих районів в області, і насправді у нас найменше питань, уточнень виникає по цьому району. Але, розумієте, незважаючи на це, найкращий район, чи, можливо, якось по-іншому це можна сказати, але робота повинна проводитись постійно з метою налагодження співпраці. Ми повинні працювати з респондентами, якщо ми хочемо отримувати якісну статистичну інформацію, то ми повинні з ними працювати постійно. Ми повинні роз'яснювати нові інструкції, положення, всі зміни. Ми повинні їх інформувати про ту інформацію, яку ми виробляємо, яка і учасник, учасники, вони теж являються учасниками виробництва цієї інформації. То ми повинні їх інформувати, що вони де можуть знайти, в принципі, де ще можуть ознайомитися, і не як респонденти, а як користувачі.
Людмила Петренко додала, що вся інформація щодо статистичної звітності постійно оновлюється на сайті Головного управління статистики.
У січні-квітні дві тисячі шістнадцятого року підприємствами області виконано будівельних робіт на суму понад півтора мільйони гривень, що складає десять цілих три десятих відсотка від загального обсягу виконаних будівельних робіт підприємствами України, інформує Головне управління статистики у Харківській області. До відповідного періоду минулого року індекс будівельної продукції становив сто двадцять цілих три десятих відсотки. У січні-квітні цього року порівняно з відповідним періодом минулого року Збільшилось будівництво будівель на двадцять два цілих чотири десятих відсотки, у тому числі житлових на сорок п'ять цілих дев'ять десятих відсотків. Також зросло будівництво інженерних споруд на дев'ятнадцять цілих три десятих відсотки. Водночас будівництво нежитлових будівель скоротилося на десять відсотків. Нове будівництво, реконструкція та технічне переоснащення склали дев'яносто одну цілу дев'ять десятих відсотків від загального обсягу виконаних будівельних робіт, капітальний і поточний ремонти три цілих п'ять десятих відсотків та чотири цілих шість десятих відсотків відповідно. У січні-квітні дві тисячі шістнадцятого року підприємства області виконували будівельні роботи у Харкові, п'яти містах обласного значення та десяти районах області. За перші три місяці, говорять в Головному управлінні статистики, прийнято в експлуатацію сто чотирнадцять житлових будівель загальною площею шістдесят вісім цілих шість десятих тисячі метрів квадратних. До відповідного періоду минулого року загальна площа прийнятого в експлуатацію житла збільшилась на двадцять три цілих дев'ять десятих відсотків. Значну частину житла введено в експлуатацію у міських поселеннях. У січні-березні дві тисячі шістнадцятого року прийнято в експлуатацію майже одну цілу дві десятих тисячі квартир загальною площею шістдесят шість цілих чотири десятих тисячі метрів квадратних, з них у міських поселеннях дев'яносто цілих одна десята відсотків загальної кількості квартир. Середній розмір квартири по області склав п'ятдесят п'ять цілих вісімдесят п'ять сотих метрів квадратних, причому у міських поселеннях п'ятдесят три цілих шістдесят три сотих метрів квадратних, в сільській місцевості сімдесят п'ять цілих дев'яносто вісім метрів квадратних. За рахунок коштів державного бюджету прийнято в експлуатацію дві цілих дві десятих тисячі метрів квадратних загальної площі житла, а саме гуртожитків. Більше половини житла прийнято в експлуатацію в будинках з двома та більше квартирами, сорок п'ять з половиною відсотків в одноквартирних будинках, у гуртожитках три цілих дві десятих відсотки. Індивідуальними забудовниками збудовано сорок п'ять цілих вісім десятих відсотків загального обсягу житла області, що на двадцять дев'ять цілих дев'ять десятих відсотків більше відповідного періоду попереднього року. Крім того, прийнято в експлуатацію тридцять два дачних та садових будинків загальною площею чотири цілих дев'ять десятих тисячі метрів квадратних, що на тридцять два цілих одну десяту відсотків більше, ніж у січні-березні дві тисячі п'ятнадцятого року. Мінімальна зарплата з першого грудня цього року зросте до тисячі шестисот гривень, інформує Лозівська об'єднана державна податкова інспекція. В ухваленому законі про державний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік мінімалка підвищується з тисячі п'ятсот п'ятдесяти до тисячі шестисот гривень. А ось перерахунки збільшились вже з першого травня. Законом України про державний бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік передбачено збільшення прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність До тисячі ста тридцяти гривень. Зараз цей мінімум складає тисячу сімдесят чотири гривні, повідомляється на офіційній інтернет-сторінці Лозівської райдержадміністрації. Перерахунку підлягають мінімальний розмір пенсії та доплата за понаднормовий стаж для працюючих пенсіонерів. Також перерахунку підлягають мінімальні пенсійні виплати, державна соціальна допомога на догляд інвалідам війни, підвищення ветеранам війни, підвищення жертвам нацистських переслідувань, пенсії за особливі заслуги перед Україною, незалежно від факту роботи пенсіонера. І на завершення випуску прогноз погоди складений двадцять сьомого травня. На тридцяте травня синоптики обіцяють протягом дня хмарну з проясненнями погоду. Температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти семи градусів тепла. Швидкість вітру сягатиме семи метрів на секунду, напрямок вітру східний. В ніч на вівторок тридцять перше травня небо буде вкрите хмарами на усю ніч. Прогноз обіцяє ливневі дощі. Температура повітря двадцять два — двадцять градусів тепла. У вівторок тридцять першого травня в день буде малохмарно та протягом дня будуть йти ливневі дощі. Температура повітря двадцять один — двадцять три градусів тепла. Вітер південний п'ять метрів на секунду та пориви до одинадцяти метрів на секунду. На цьому наш випуск завершено. До виходу його підготували Роман Деняк, Валентина Бодіна і Тамара Денисенко. До наступної зустрічі першого червня.